До чего дошел прогресс? Гомо сапиенс исчез, к маме в гости ходит робот, а от него у папы стресс. Обожнюю цю дитячу пісеньку, але справа в тому, що папа може бути спокійний, робот папу не замінить. І сьогодні я хочу проговорити з вами про історію, чи заміняють інтимні іграшки людину, бо, як виявилось, в багатьох це питання є. Тож, поговоримо. Дивіться, тут відбувається така психологічна підміна термінів, бо так, багато інтимних іграшок, вони створені для задоволення, але вони створені не для того, щоб замінити вам коханця або кохану, а для того, щоб дати вам змогу задовольнити свої бажання тоді, коли коханої людини у вас немає. От в цьому і проблема. І не треба це намагатись змішувати, тобто в голові змішувати, в ліжку це потрібно змішувати. Бо інтимна іграшка – це додаток до ваших ігор. Вона не замінить чоловіка або жінку, але задоволення покращить і підвищить. Чоловіки, коли жінка намагається взяти з собою в ліжку фалоімітатор, це не тому, що в нього 9 режимів і ви так не можете, а тому, що вона хоче, щоб її ви пестили цією іграшкою. А може навіть одноразово і з ним, і з вами. І це дуже прекрасно. Не треба боятися того, що іграшка буде в чомусь краще. Так не буде. Оця історія про те, що люди звикають до іграшок, ні. Це трохи, знову ж таки, обман, бо люди звикають до процесу мастурбації. От до цього можна звикнути. Бо так, як ви, ваше тіло ніхто не знає, партнеру треба трохи більше часу і зусиль, ніж вам самим на задоволення самого себе. Але тут не в іграшки діло. І так, це вже певні психічні вади, але знову ж таки, іграшка тут не винна, бо звикають не до неї. Тому вакумайзер, сатисфаєр, анальні пробки, лубриканти, мастурбатори, мільйони видів історій, які дійсно можуть розрадити і розважити. Якщо ви не знаєте, як це підібрати, не соромтесь звертатись за консультаціями, бо чому б ні, в нас є невеличкий магазинчик, і ми допоможемо знайти саме ту іграшку, яка стане розрадою для вашої пари. Ваша Черрі Леді.